У мене син пішов на війну в марті місяці, будучи неспасенним. І коли після першого разу, як їх відправили на передову, він не мог розмовляти. Потім пройшло время, і опять він пропав, немає. Я поняла, що він там. Ну перед цим я йому написала: Сережа, коли тобі буде важко, призивай кров Христа. Ти просто повір в це, що кров Христа тебе покриє, що Бог тебе спасе. І коли вони були там, він потім свідчив, що каже, ма, нас було десять чоловік, ми лежали в посадці, і дрон висів над нами, ми окапувалися лежа. І коли я призивав кров Христа, дрон улітав, і ми могли окопатися, покушати і віддохнути. Потім їм прийшла команда через десять днів, щоб вони всі пройшли через поле триста метрів під обстрілами окупантів. І він каже, ми вже дійшли, ми почали прощатися друг з другом, то що ми вже не вернемося назад. І він каже, я йшов саме останній, і я призивав, я кричав в душі, призивай кров Христа, призивай кров Христа. І вони ці триста метрів, ну, коли вже розсвітало, пройшли, то командири, каже, стояли там, вони попадали на землю. Вони сказали, як ви прийшли живі? І тільки, каже, ми переступили, і почався обстріл. Я благодарна Богу, що Бог його спас. А потім він приїхав і каже, а тепер я носю молитовник у своєму бронежилеті. Я говорю, чого? А до нас приходили капелани. І я вірю, що він покаявся, він прийняв Ісуса Христа. Я, я ще хочу засвідчити за свою домашню групу, яка молиться кожен день о дев'ятій годині вечора. Я всіх призиваю, моліться. Люди наскільки помінялися, сестри, вони наскільки стали відкритими. Кожен знає нужду ближнього, кожен друг другу помагає. І це ми зараз молимося час, а потім навіть в одинадцять ми читаємо Слово Боже. Так захотіли сестри. Я вам просто кажу, це, це щось сверхъестественне з людьми происходить, коли люди отако моляться, кожен за наших воїнів, за, ми молимося за все, у кожного своє є напрямок, і кожен так молиться. І я ще хочу сказати кожній мамочці, яка зараз зараз тут, у якої син на фронті. У нас кожен понеділок проходить молитва мами. Я всіх вас закликаю, приходьте, не оставайтеся одні. У нас є групи, де люди моляться друг, ну, несколько чоловік за своїх дітей, які на фронті. Не залишайтеся самі, приходьте на молитву мами. І обов'язково домашні групи моліться о дев'ятій годині вечора. Це дуже, це сверхъестественно, Бог працює в житті. У нас не одна сестра, не один брат, не дивлячись на те, що не робить зараз завод, ніхто не стоїть, як сказав Бог, з протягнутою рукою. Всі забезпечені, у всіх стіл накритий, і все, слава Богу.
Дуже дякуємо, Людмила, за це свідчення.